Good morning. Прокинулись, посміхнулись, зібрались і не дивлячись на те, що зараз вісім ранку. Ми їдемо сьогодні в гори, тому настрій треба свій підіймати потрошки, прокидатись. Зараз е, збираю речі, ну, збираю в сенсі, вони вже тут стоять, просто винести їх треба. Ще забираю з собою постільну білизну, цю бабусі хочу віддати. Спитала, чи їй не треба, вона каже, треба. А я її ніколи не застилаю. Типу вона в мене лежить вже, напевно, я не знаю, рік. Типу, поглажена повністю, випрасована. А, але мені не подобається колір, він не вписується в мою <laughs> естетику <laughs> спальні, тому я її ніколи не застилаю. Типу, я завжди обираю якусь іншу постільну білизну. Я подумала, що вона лежить, віддам комусь, кому треба. Спитала бабушки, вона каже, да, давай, звісно, мені треба. От, і миски Луні треба взяти, і Луну, в принципі, треба взяти. Батькам її відвести, вона у них побуде. Ой, не хочу речі тащити.
Ліфт прямує вниз.
Луна в афігі, що ми кудись їдемо. Розгавкалась вона. Це ненадовго, вона ще заспокоїться. Фу, поїхала. вісім сорок. Якраз в дев'ять десь доїду. Ми в дев'ять вирішили виїхати.
Même dans un sommeil éternel. Même dans un sommeil éternel.
Все, під'їхали, поки доїхали, я трохи роздуплилась, прокинулась. <laughs> Краще себе почуваю. Все. Так. Хоча ще годинка треба десь. Пускаємо Кракена на волю. Боже, я уявляю, яка вона буде чорна, коли я буду її забирати. Зараз погода така. Де? Бізи, бізи. Форест. Ой, так, давай я тебе відстібаю. Біжи, залишу тут. Я проїхала дві години, зараз будемо мінятися, заправимо машину, беру каву собі. Хочу спати. А! <laughs> Давай. Взяли, коротше, Катя каже, бери, типу, щось з собою в горах, бо я не знаю, чи там є магазини нормальні. То взяли таке печиво, шоколадку взяла, якісь воно сушені е, снеки. Чекаю омлетик. Дякую. Набор победителя. <laughs> Походника в гори. Не, ну Катя затарилась нормально, я менше взяла. Взяла якісь такі соленики з сиром. Цікаво, що це таке, бо я навіть не знаю, що таке соленики, я ніколи їх не їла. Це типу вафельки, напевно, такі. Але солені. Не знаю, якісь соленики, я думаю, що це типу такі вафельки, але вони з сиром, солені. Угу. Теж цікаво, я просто ніколи навіть не чула такого соленика. Пішли. Я тут дістала печеньки, які вчора робили, і у нас перекусик. З кавою печеньки. Ну, вони вчора теплі були прям ще смачніші. Сьогодні теж смачно, але вони трохи підсушилися і вже не такі, типу, вологі всередині. Але все одно смачно.
Смачні дуже, мені подобається.
Клас.
Гарно як. Оці соленики дуже-дуже смачні. Ми тут з Катєю їдемо халячимо і хочемо на іншій заправці ще подивитися, може там будуть, то візьмемо ще. Реально офігенні. Це як типу чіпсики, але вони, коротше, більш корисні і не калорійні. Так що, якщо побачите, десь беріть, прикольні. Я від'їхала свої кілометри, тепер їде Катя. Ми їдемо з дев'ятої ранку, зараз е, вісім вечора, ні, пів е, на восьму, і приїдемо ми в дев'ять, дев'ять десять десь показує. Ужас, я, я вже так втомилась, мені вже ця дорога і так отут, от, <laughs> чесно, після Європи. А сьогодні, ну, прям щось важко йшло, я не знаю, ми мінялися постійно, ми прям сьогодні е, рахуємо <laughs> по кілометрам, по годинам, по хвилинам, да.
По хвилинах.
Час сорок п'ять, час сорок п'ять, три, там дві години, дві години їдемо, і так от порівну. Ну нічого, ще трошки і доїдемо, а то вже голова квадратна, не знаю, у тебе, мене вже, мене вже поперек болить, ноги болять, жабка болить, голова квадратна.
Ні, мені нормально так. Якби я сама їхала, було б жахливо.
Ну, взагалі, самі треба було б з зупинками, тому що весь день отак, а?
Ну так. Ну так.
Важко дуже. А завтра ми ще й в поход відразу йдемо. Тобто ми повинні там встати десь в сім ранку, вісім вже вийти в похід. Ну, типу, ми збирались, я не знаю, ми збирались виїхати сьогодні, от, наприклад, там спочатку вісім тридцять, потім дев'ять, а виїхали ми в дев'ять тридцять.
Ой-ой-ой.
Я думаю, що якщо ми збираємося завтра вийти в похід там вісім тридцять, то вийдемо десь в дев'ять, дев'ять тридцять.
Ні, ні, вісім треба вже вийти.
<laughs> Я думаю, чому вона мовчить, не возмущається?
<laughs> Я просто за коробкою слідкую. Тут такі ями почалися знову.
Да, нам показує, що їхати всього шістдесят шість кілометрів. Це ти сіла і бачиш шістдесят шість. Але при цьому час годину сорок три. Тому, напевно, будуть дуже сильні ями. Але чомусь не видно гір зовсім. Я не можу поняти. Ми вже наче заїхали там у Львівську область, це все.
А подивись, ти точно те, що треба в тебе стоїть? Ну, на карті те, що треба стоїть, точно?
Що стоїть? А що повинно стояти? Ото, що я тобі казала, там два чоловічих імені.
Так, так. <laughs> І, і такий...
Дивіться, який у нас по дорозі туман. А, і він пропав, як я почала знімати, так? А що це за пікало?
Написано обережно ожеледиця.
А. Ні, ну трошки видно все одно, бачите, оце біле, це туман е, по асфальту.
Ну, чи може...
Такий, наче димок. Зараз десь тут буде лежати Деймон Сальвадор. Не наїдь на юг.
Мені ще на ньому одружуватись.
<laughs> Бірки. Да, ми десь на горі, бо вуха закладаю. <laughs> Я так розумію, коли ми вгору вниз, вгору вниз. Щоб ви розуміли, як ми їдемо останню годину. Мені здається, Катя тут вже пережила всі етапи стресу <laughs> просто. За кермом, о, отак от, як вас шатає, так і нас шатає вже годину. Я не знаю, вже точно від цих ям зв'язку взагалі немає на телефоні. Сподіваюся, що там буде Wi-Fi. Вже дуже втомлені, нам їхати залишилось три хвилини. Боже, і це, ця дорога, це просто ужас.
Боже, тут багато.
Дивіться, яка собачка. Ми тут заїхали на територію цього типу готелю.
Боже, тут не можна було залишити.
Катя, нас тут точно не почленують.
Не знаю.
І на шматки.
А, а ну, вийди прийти там буде.
Да, давай краще, напевно, виїде.
Я щас стану просто на виїзді, боже, я нічого не бачу.
Треш.
Собаки злі, ти реально якийсь, знаєш, це як в фільмі тримає собак злих, потім нас скормить потім.
Ага. Так да, тут наче такий двір, що нас просто <laughs> на шматки і все, і десь пакет.
І потім скормить собакам йому.
Ще й не виїхати звідси швидко.
Рамсі Болтон тут живе.
Тащимось. Ой, гарно все дерев'яне. Клас. Як наша кімната. Ага. Ну, по-домашньому. Ой. Хоч і куди речі скинуть, і то спасибо. Ну, ми прям десь конкретно в горах. Типу, саме прям в глибині гір. Ми не десь на окраїні, тут мережі от немає, тільки Wi-Fi, то що тут буде? Фу, втомились жахливо, щас речі затащим і відпочивати в душ і спать, бо я, я не можу. Сил нема. А, Катя, то що ти казала, фотка з Комаровський чи хто там там?
О, да. Наша кімната.
Та, я зрозуміла, а душ?
Ну, нормально, так? Пішли, покажу. А тут нормально хтось є, ось одна ванна. І все.
Ага.
І ось друга, але мені здається, там хтось є.
Да, хтось є. Це що, треба це все пройти, щоб в душ піти?
Так.
Бля. Все, побачимось з вами завтра, бо я вже ледь жива, чесно. Я буду відпочивати, зараз візьму валізу, перевдягнусь і спать. Жах. А завтра в похід. Куда? Куда? Куда я притащилась? Усім добрий раночок. Господи, прокинулись. Тут холодно, <laughs> трындець як. Я спала в двох штанах, двох кофтах, двох носках. Катя спала в трьох кофтах і двох штанах. Коротше, дуже сильно холодно.
В коридорі ще холодніше, ніж тут.
<laughs> Nice. Але дуже гарний вид. Щас я вам покажу. Оце поки що єдине, що мені подобається, якщо чесно. Катя.
Ну, типу, заради цього ми і приїхали, заради гір. Але, блін, хоч одне б тепле містечко. <laughs> Я не знаю. Може ми після... Хоча після гір, напевно, буде не так холодно, тому що ми будемо там ходити і... Там сніг воно на горі видно. Ух ти, прикол. Ми спускаємось вниз, і у нас є така кухня. О, з таким от видом на вулицю. І на гори. Зараз я тут в чайничку вскипячу воду, зроблю чайочок і каву попити. Заварила попити зараз каву і з собою чай у мене тут обліпиховий. Все, в принципі, готові йти. Я вибачаюсь, якщо буду трохи нитиком в цьому відео. <laughs> Але я просто дуже не люблю, коли такий холод, і ти не можеш з ним нічого зробити. Типа, вдома я можу закутатись, там, поставити обігрівач, в ванну залізти. Тут нічого. <laughs> Інтернету немає, сіті, ну, коротше. Але в нас просто не вийшло раніше поїхати. Ну, типу, ми з-за кордону тільки повернулись там два тижні ще не пройшло, я не знаю. Коротше, ладно. Зато буде гарно в горах, сподіваюсь. <laughs> Та ні, там точно буде гарно. В горах не може бути не гарно. Так, ну що, побажайте нам удачі. Перше, до речі, в цьому році одягла шапку. <laughs> Щось рановато. Так, ну це я не беру, напевно. Боже, ми ще не дійшли до ну, самої точки, де ми починаємо похід, але вже так гарно, що ми зупиняємось і дивимось. <laughs> Клас.
Ну, принаймні, якщо ми не зможемо піднятися, ми можемо спуститись сюди і тут постояти, погуляти.
Так. Дивіться, вже йде сніг. О, так видно, нічого собі, як він іде. Ага, обалдеть. Клас. Перший сніг ми застали першого жовтня. Сьогодні перше? Сьогодні перше жовтня?
Е, так.
Прикольно, ти вся в снігу теж.
Сьогодні друге.
А, сьогодні друге, друге жовтня, значить. Все теж і шапка в снігу. Дві лягушки, путешественниці, блін, не встигли ще повернутися за кордону. Я тільки, я кажу Каті вчора, я днів п'ять як валізи розібрала до кінця. І знову вчора давай її збирати. І ще речі, звісно, але все одно. Просто подивіться, як він повільно падає. Виглядає якось як в якомусь мультфільмі. Нереально, наче намальовано. Вау. Дуже гарно. І сніг, і дощ разом. Тому що падає сніг, але він тане і виходить дощик. Краса. Казала вчора Катя, що будемо дві мокрі куриці. <laughs> Так і буде, так і будемо вертатись, бо вже всі мокрі. Так, ми поки що пройшли півтора кілометра, щось таке. Фігня.
Щось таке. Ну, зараз десять сорок десь.
Ну да, такий час пройшов. Що таке?
Тут пиляють дерева. Не знаю на що, може якесь виробництво. Ой, щас, секундочку. Але подивіться, скільки обрубаних дерев. Капець. А ще чиїсь кросівки. <laughs> Дивіться, отут на дереві стікає... Блін, задовбав. Харе. Дивіться, отут на дереві стікає липа. Диви, Кать, липа з дерева стікає. Бач? Угу. Ти що, компромат збираєш на нього? <laughs> Ми вирішили перекусити. Тільки мені, звісно, місце вибрали так. <laughs> Е, по бананчику. <laughs> Дивіться. Ти як цей з мультика. <laughs>
Гарбуни з Нотр-Дама.
Що?
Гарбуни з Нотр-Дама.
Да, да, да.
Ну, та рюкзак так не замокне, да?
Ну, блін, що ми зробимо? Йде сніг? А? Так.
Він накритий.
Пішли, пішли. Ні, не намокне так точно. Так у тебе нічого не намокне.
У мене там камера просто.
Кажу, як надувні чоловічки, їх ставлять, і вони... От зря ти, я теж туди пішла. Ну, з ботинки просто, мінус ботинки.
Мені здалося, що тут нормально.
Головне не ляпнутись, не ляпнутись всім тілом в це.
А, покажи мої ноги. Покажи мої ноги. Я взяла тільки одну пару взуття з собою.
А, точно.
Вгадайте, яку.
Да, у мене хоч є вже перевзути, що просто, типу, в машині по місту ходить.
У мене правий сапог повністю мокрий, кого цікаво.
У Каті нічого. Ой, твою мать!
Бля.
Кать, ми тут десь...
Мать, я тобі повністю.
А! Я там сейчас встряну нахрен.
Дать палку?
Кать, подивись.
Пиздец. Сейчас я...
Твою мать.
Опа. Сорі.
Стоп, реверс, назад. Чи... Куда ти сейчас ще гірше? А, ні.
Я по кустах пішла.
Кать, я реально боюсь тут застрять. Твою мать! Твою мать! Це що таке?
Бля, як мені вийти?
Іди сюди, тут менше грязі. Пішли по самому... Боже, боже, який ужас, який ужас.
Я вже бачу, що тут хтось ходив.
Ні, ну це трындець, Кать, подивись.
Кошмар. Я... Подивись, що я роблю.
<laughs> Провіряєш глибину занурення. Ні, ну це, звісно, єдиний такий, ну, дуже неприємний момент, оця грязь. Тому що просто ти в ній потопаєш.
А це все через те, що тут машини їздять.
Ти думаєш, якби не їздила, не було, це через те, що тут дощ зараз.
Да, я думаю, чому мені важко стало, а я рюкзак не застегнула.
Твою мать! Сподіваюся, що там будуть камені, і ми вже просто підемо більше по камням, бо якщо, блін, така грязь всю... Боже, як гарно ви позаду, подивіться. Якщо буде така грязь всю дорогу, то я не знаю, як ми будемо так іти довго. Ой, ой, ой. А нам ще, блін, кілометрів так... Скільки? десять іти. О, краса, краса.
Боже, там тебе ужас з ногами.
Я наче десь в сумірках, а?
У тебе ужас з ногами.
Я знаю. У мене є мокрі салфетки, я потім протру.
Допоможе.
Всією пачкою.
Так, ладно, ми У нас зараз одинадцята сорок.
Mm. Яка краса.
А вон там шина, що вона там робить?
Ми прям в лісі, в лісі. Це зараз мені стрьомно, що ми можемо зустріти ведмедя. <clears throat> Я сподіваюся, що такого не буде. Якщо таке буде, то це відео навіть не вийде. Та ні, я думаю, що якщо там такий туман, то ми туди не підемо.
Ну я ж теж кажу, просто розвернемося і спустимося, як піднімалися.
Угу.
В принципі, да.
Дійдемо до куди можемо. Бо там нічого не видно. Типу, якщо звідси навіть не видно, то що буде там?
Да. Якщо що, спустимось до річки, зробимо собі поїсти, посидимо, побалакаємо.
Так, так. Угу. Дивіться, як прикольно, ми буквально з осені ось переходимо куди? В зиму. <laughs> Прикольно дуже. Причому, що тут відкрився такий простір, типу до того все було закрито деревами, і ми так вийшли, оп, наче перейшли в інший всесвіт. Закрився простір.
Нарнія.
<laughs> Це телепорт. Зараз буде перший сніжок комусь в голову в цьому році. А?
Камеру хочу.
А, давай. Дістать?
А?
Дістать?
Да.
<laughs>
А, а.
Божечко, яка краса. Обалдеть. Ми тут вирішили зробити привал. У нас тут пікнік такий зимовий. Сідушечка воно. Катя взяла. Це палки Катя, до речі, з собою взяла. Каже, з ними легше йти. І ще одні, але я не хочу. І будемо ось таким видом кушати, бо так, поки Катя там фоткає, подивимося, що у нас є. Ну ми зараз не будемо розігрівати ото, що...
Ні, у нас же
Бо в нас є, знаєте, що я вам зараз покажу. Таку штучку ми цього року з собою взяли. Катя замовила на сайті, каже, обери мені, що ти хочеш покушати. Я замовлю. І я взяла ось такий кускус марокканський з індичкою. Ще в мене є борщ, але я його візьму там завтра чи післязавтра, коли ми ще підемо, він у мене залишився в апартаментах. І що ще третє.
Чи взагалі я могла б нагріти свою воду?
Ну да.
В принципі, ми тут непогано так.
<laughs> Коротше, отака суха типу їда, яку можна розігріти, їжа, яку можна розігріти грілкою. І буде, ну, повинно бути, як просто звичайна порція їжі.
Е, подивись, скільки там літрів треба.
Смачно. Кого?
Літрів.
А, а, щас скажу. Відкрити пакет, дістати поглинач, залити страву укропом до рівня три на лінійці всередині. Ретельно перемішати, закрити замок на пакеті, зачекати протягом десяти хвилин.
А, ми вже пройшли.
За бажанням долити окріп.
Тут ще написано чотириста мілілітрів води.
Готової страви.
А, давай мою воду скипітимо, у нас одну фері.
Ти хочеш зараз оце робити?
Як фері звучить, <laughs> так.
Ну, давай. Ладно, будемо зараз це робити.
Покажу тобі, як працює ця штука.
Давай.
Трохи зонтичку.
А, суп гороховий.
Да.
Цікаво, що в них, до речі, більшість це було з індичкою чомусь, не з куркою, знаєш, не було.
Да, да, багато зонтичок.
Я хотіла щось з куркою, але все з індичкою чомусь. Може, воно не так швидко, типу, псується, не знаю.
Ага. Можливо, і мені легше буде, бо я дуже багато води взяла. Ми пройшли вже цей, а в мене ще повно.
<laughs> Капець. Так дай, пити зараз так не хочеться, бо не жарко і...
Да-да-да. Дивись, як вона працює.
Зараз будемо робити.
Краса.
Отакий є балончик.
Ого.
Е, тут у мене всередині балон. Ось.
Нічого собі.
Щас будемо ставити.
А, це той, що запасний ти мені поклала.
Да, да, такий у тебе маленький.
Угу.
Це подставка під балон. Так відкриваємо. Ставимо балон. Я вдома вже пробувала.
Прикольно.
Ставимо і знімаємо цю штучку. Зніми. <laughs> І починаємо накручувати балон.
Така тиша, нікого немає. <laughs> Клас. Ой.
Це нормально, да, він чуть-чуть випускає. Тепер.
А, газом прям завоняло, це газ вийшов.
Ну да, це газовий балон. Докручуємо до кінця.
Угу.
І тепер дивись чуть-чуть отут усе. Ой. Так, зараз воно дуже високо буде. Давай я щас.
<laughs> Давай.
Ай, де ця штучка ось?
Ой.
Давай мені воду.
Ні.
Трошки зараз. Так, сейчас попробуємо ще раз. Щось не це не. О, пішла, бачиш вогонь знизу?
Так? А, так, бачу.
Лягай.
Клас, прикольно.
А потім просто перекриваєш і все.
Прикольно. Скільки коштує така штука?
тисяча вісімсот.
Серйозно? Я думала, дорожче.
І двісті п'ятдесят балон. Але, до речі, я купляла балон за двісті, а мені прислали за чотириста.
Прикольно дуже. Угу.
Тут навіть видно ось, бачиш поле, де воно нагріває найбільше.
Да, клас.
Ну, я отримала воду.
Прикольно. Мгм.
О.
Ого.
Так, це, мабуть, треба дістати.
Це травка якась, напевно, да. Це перець, напевно, чи що це? Не, що?
Не їсти написано.
<laughs>
<laughs> Блін. А це може вообще?
Бачиш, до позначки три у мене написано, в тебе до позначки якої? Бачиш, там всередині позначка.
А, у мене, у мене суп.
Дивись позаду, до якої позначки позначки.
Тут макарон. Ой, ой.
Прикольно виглядає.
А це поглинач кисню, це треба дістати. Ми потім викинемо його в пакет, ми так не лишаємо.
А,
Е, до рівно чотири теж.
а в мене три.
Теж дістань поглинач. Як виглядає ця страва, там прямо індичка видно.
Да, і в мене прям індичку видно.
Е, макарон.
І ще якісь...
Ой, макарон.
А, ще в мене видно моркву, кускус.
У мене морква теж морква хотіла сказати. Можна подивитися?
Угу.
Ух ти.
Угу. Гарненько, да я гляну.
Прикольно.
Вони різні такі, да.
Прикольно. Ну, звісно, то суп, а це кускус.
Так, ми чекаємо воду.
А вона ще не нагрілась?
О, пропала піна, слава Богу.
О.
Слухай, може вже і нагрілась, вона ж кипить.
Та, мені здається, не так швидко, обалдеть, класна штука дуже, Кать.
Да.
Топ.
Я дуже її хотіла, давно хотіла, але все якось я так. Так, наверное, нам треба їх поставити щось.
Я дивлюсь просто на це ка бе же ве, калорійність, і тут білку вісімнадцять грам, жирів мінімально і вуглеводів п'ятдесят сім грам, тому що кускус, ну тобто це корисні вуглеводи. Я думаю, блін, це таке можна додому брати, якщо тобі влом таке готувати щось, це ж треба і м'ясо там, е, знаєш, розрізати, замаринувати, оце все, овочі нарізати, кускус відварити.
Да.
Якщо тобі влом отаке купив, воно <laughs> реально, ну, типу, там немає ніяких, по-моєму, доданих, е, ну да, нічого немає, там просто овочі, сублімоване філе, кабачок, куркума, клас.
Слухай, воно ще й тепле, це якийсь термопакет. Боже, у нас на нього так класно ручки гріти.
Ага, та. <laughs> І дома таке можна, просто запарила собі.
Це якийсь термопакет. Да.
Блін, офігенно.
Ой, як тепло, боже. Як хмари розходиться, це все для нас.
Ага.
Ні, реально. Ого, вау!
<laughs>
Це реально кускус, друзі.
Дуже гарно, дивіться. Отакі от.
А в мене реально суп, я відчуваю, що в мене там вода.
Клас, слухай. Реально топова штука.
Вау.
Можна таке додому брати, отвечаю.
Все, Настя знайшла, тепер у неї будуть везде фітнес-батончики і їдло.
Це вихід, щоб якщо лінь. <laughs> Да.
Все, я не знімаю, хай до тебе йдуть.
Mm.
Смачно?
Угу. Смачного. Покажи. Краса, покажи. Ух ти, клас!
Гороховий суп!
Топ.
Дивіться, у мене гороховий суп.
Обалденно. <laughs> А в мене, по-моєму, ще борщ на завтра є, так що.
Боже, клас. Да, у тебе, до речі, він теж буде такий, напевно, жирний.
<laughs> Смачного.
Клас, дякую. І воно ж тепле, воно в термопакеті якомусь, воно зберігається.
Угу. Це прикол, звісно, через яку дорогу ми далі йдемо.
Да.
Ми просто
Ну, правильно.
ветки, пофігу, ми через них.
А що нам робити?
Нормально.
Не все зробимо.
А?
А що нам робити?
Я не знаю, розвернутися і назад.
Там теж ветки.
А там хоч ми знаємо, що ми їх пройдемо. А тут прям зима-зима вже, звісно.
Очі бояться, ноги роблять.
Клас. То що це таке? Дивіться. <laughs> Капець, блін. Йоптить. Що? Я, коротше, не хочу далі йти. Е, не, ну, взагалі не важко, підйом сам не важкий, але, ну, подивіться, немає вже жодної тропінки, ми просто пробираємось через хащі і, типу, по цим, е, по камням. Мені взагалі це не подобається, тому що, ну, от як там зараз пройти, а потім, якщо ми заблудимось, ми навіть не знайдемо дорогу назад, тому що тут тупо нема тропінки. Була б хоча б тропінка, взагалі без проблем. А так засипається снігом, не видно, де люди раніше ходили, ну його нахрен, чесно.
Типу, я Катю вмовляю йти назад, тому що я не хочу туди пробиратись. А там далі ще вище, ще більше снігу, ще більше, типу, може бути туману. Ну куди? Я не хочу тут залишитись. Просто я все сподівалася, що ця дорога перестане бути отакою, вся в кущах і, ну, типу, закритою, що треба пробиратись.
Ну, вона має перестати.
Але там далі тільки гірше, я не знаю вже.
Вона має перестати, але питання в тому, де.
А?
Вона має перестати, але питання в тому, де.
Ну, ми так ідемо вже хвилин двадцять, я не знаю. Просто оцініть усе, масштаб. Типу, якщо Катя зараз намагатиметься туди пролізти, їй треба буде отак от сюди вниз, під всі ці кущі. Я ж кажу, якби було видно, де раніше люди ходили, а так нічого не видно. І зараз ще, якщо сніг засипав, взагалі не буде видно ніякої тропінки.
Ну, нам до гори Грофа кілометр тридцять, триста п'ятдесят метрів наче.
Я розумію, і я б дійшла, я ж кажу, але я тупо боюсь загубитись.
Давай? Ну, ладно.
Угу.
Бо я теж задалася, що в мене вже всі руки покоцані.
Та я ж кажу просто, ну, типу, заміте ще сніг, ми взагалі не будемо бачити, де ми йшли.
Так.
Ну його нафіг.
Я просто, коротше, вибрала рукавички е, водонепроникні, в мене всі змокли, мені, а мені вітки трохи руки ріжуть.
Ну, клас, пішли. Завтра на твій цей підемо, на озеро тут.
Так, я теж скажу.
Хоча я сподіваюся, що там не так само, блін. Дивіться, які гарні листочки я назбирала. Різних кольорів. Ну, я йду просто... Ого, що це було? Стріляють, Кать! Бо це були постріли. Цей а, збираю просто по дорозі, що побачу, я так іду, гарненько збираю, потім їх засушу і будуть мені а, ці закладки в книжки. Прикол, дивіться, ми знайшли якесь місце, де купа різних грибів. Ось щось схоже на опеньки, не знаю.
Мухомор!
Мухомор, прикиньте, тут є мухомор. А це лисички, по-моєму.
Ні, це не лисичка.
А що це?
Я не знала, це не лисичка.
І там ще є. Ого, хтось надгризнув, диви.
Дивися, що плаває ще.
Де?
Ось.
Обалдеть, да.
Фіолетові якісь.
Клас. Ну, мухомор, це, конечно, прикол.
Ну ми не будемо їсти. Да, я ніколи не бачила.
І я. Дай я його сфоткаю, що потрібно. Ну, дивіться, воно, походу, лисички.
Білі, дивись. Оце наче.
А де? А, воно білі ще гриби.
Воно якісь білі, я не
Тут прям усі-усі гриби, які хочеш, зібрались, можна приходити і збирати, реально.
е, ну ми забираємо мухоморчика.
А, конечно. <laughs>
Вау, прикольний! Вообще, він як з мультика.
Да.
<laughs>
Обалдеть.
Глянь, ось ще.
Да, маленькі.
Класно.
Прикольно. Дуже.